Скільки коштує найдешевший круїз для двох на тиждень? Давайте знайдемо. На сайті InCruises вибираємо сортування «Низька ціна зверху». Круїзний напрям Середземне море, починаючи з квітня дві тисячі двадцять третього року. Порт відправлення з Барселони на сім ночей. І маємо класний варіант з тринадцятого по двадцять третє травня на сучасному лайнері M S C Seaview дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Старт з Барселони, далі по маршруту Канни, Франція та три міста Італії. День в Генуї, день в Ла-Спеція та день в Римі. Потім добу лайнер йде до острову Пальма-де-Майорка і повертається в Барселону. Ви побачите три країни, п'ять міст та острів. Далі обираємо двох дорослих і внутрішню каюту на п'ятнадцятій палубі. Заповнюємо дані пасажирів і бачимо фінішну вартість круїзу з портовими зборами та податками. А це тисяча шістсот доларів на двох. Не забудь підписатись та дізнайся, як придбати цей круїз із знижкою від двадцяти п'яти відсотків.